Доброго ранку! Заняття у нас сьогодні з розвитку мовлення, і ми з вами сьогодні будемо вчити віршика. А про кого? Скоро дізнаєтеся. На початку нашого заняття давайте привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Абсолютно вірно, дітки. Розгляньте, будь ласка, їжачка. Скажіть, якого він розміру? Маленький. А які в нього лапки? Маленькі. А вушка? Маленькі. А яка особливість його зовнішнього вигляду? Він вкритий голками. А навіщо вони йому? Його захищають від хижаків. А що полюбляє їсти їжачок? Груші, яблука, гриби. А більше всього він полюбляє жуків, павуків, слимаків, черв'яків та комах. А як він буде зимувати? Він впадає в сплячку. А зараз послухайте віршика, який називається «Їжачок-хитрячок». Повторіть, будь ласка, їжачок-хитрячок. Тож, слухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід.
А тепер до вас запитання за віршиком. З чого їжачок пошив собі піджачок? Так, із голок та шпичок. Добре. А що він натикає на голки? Груші, яблука, сливки. А останнє таке запитання. Кого він хоче пригостити? Цілий рід. Молодці. Послухайте ще раз віршика. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер спробуйте ви. Їжачок, хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці! Дидактична гра «Хто з ким стоїть поряд». Умови гри наступні. У вас будуть з'являтися картинки. Вам необхідно сказати, що це за тварина та хто з нею поряд. Тож починаємо. Що це за тварина? Заєць. А хто із зайцем поряд?
Зайченя. Повторіть. Зайченя. Добре. А що це за тварина? Ведмідь. Хто із ним поряд? Ведмежа. Повторіть. Ведмежа. Що це за тварина? Лисиця. А хто із нею поряд? Лисеня. Повторіть. Лисеня. Що це за тварина? Вовк. А поряд із ним вовченя. Повторіть. Вовченя. Що це за тварина? Білка. Хто із нею поряд? Білченя. Повторіть. Білченя. Добре. Що це за тварина? Їжак. А поряд із ним їжаченя. Повторіть. Їжаченя. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами вчили віршика? Так, про їжачка. Як віршик називається? Їжачок, хитрячок. Давайте з вами пригадаємо його. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, ви вивчили віршик. До побачення!